Це вже третя ротація. Я вже став головним сержантом роти нашої. Військовий це в мені з дитинства. Я любитель військового. До війни я був директором оздоровчого комплексу дитячого. Приблизно на п'ятсот чоловік. Займався волонтерством, поки почалася війна, теж допомагав. І все возилися, возилися, возилися. Потім прийшла мені повістка, все, питань нема, хоп, я вже у вас в частині. Заступив на позицію. Я поїхав рано, п'ята година ранку, я вже був майже на місці, пів шостої. І почалось. Лиш приїхав туди і так чітко попав. <laughs> Ну і нічого, дякувати Богу, відорвався, так нормально ми відорвалися. По стрільбі. Три дні вони конкретно штурмували, а потім вже так уже по чуть-чуть. Ми їм давали там три дні нормального відпору. Ми зрозуміли, що вони там не пройдуть. Вогнева підтримка взагалі чітко. Там дрони просто їх задовбують, ну, артилерія, міномети, все, що можна, А Г С. Там без питань. Ми розуміли, що ми робимо. От йде штурм, все, всі зрозуміли, бо ми там такий бліндаж був великий, він був хороший такий бліндаж. І там більшість стояло двоє на, на СПшках, так стояли по боках. І вони, коли якийсь штурм, зразу, знаєш, зрозуміли. Одні вибігають туди, одні, один заряджає магазин, і хтось викидає гранати з бліндажа. У нас все там було злагоджено, все чітко. Ти відбуваєш штурми, так, воно нормально для військових. А от поранення побратиму — це саме гірше, що може бути. Просто ти так сидиш вже тих п'ять суток, ти просто майже не спиш, ну, бо там ну, нереально спати. Ти просто вроді би очі закриваєш, спиш, але ти не спиш. Ти сидиш собі просто, от, типу очі закрив, ти спиш, ну ти все чуєш. І це виснаження організму. Ти вроді би знаєш, тобі треба встати, але ти не можеш встати. Але якось знаходились ті сили, от іменно, певно, родини, ну, що дітям пообіцяв, має приїхати, ну все, куди? Не здаватися нема куди. Нема куди, мусиш знаходити ці сили. Малого граната є, мені подарив ще на початку, як я пішов на війну. Типу, ну вже в частину став, ну вже все в армію, він каже, на тобі граната, тобі поможе. Ну, така маленька вона є дитяча граната, вона постійно зі мною. Це оце і оберіг. Це бик мені подарив, таке на молитві. Обереги — це є родина, я янгол-охоронець. Я не знаю, що допомагає. Ну, я янгол-охоронець це сто відсотків. Якщо ти стоїш просто, от ти стоїш повний зріст, з автомата навалюєш туди, куди треба, і тебе все минає якось, дякувати Богу, ну, то значить, є янгол-охоронець.